Чи буде Ілон Маск наступним президентом Америки? Як конфлікт з Дональдом Трампом вплине на економіку України? І що взагалі відбувається в США, що несеться в соціальних мережах? Я Олександр Бондаренко, ви на каналі «Мінфін». Сьогодні говоримо про американську економіку та вплив на Україну. Я думаю, ви бачили всі меми та е, хаотичні дискусії між е, Ілоном Маском і президентом Америки щодо подальшого розвитку економіки. Давайте розберемося реально на цифрах, а що ж відбувається в американській економіці, чому там такі баталії в Конгресі щодо е, державного боргу, і як це головне вплине на нас, на українців, на нашу економіку, на здатність е, продовжувати фінансувати військові дії, і взагалі, що буде от в наших українсько-американських відносинах саме з фінансової точки зору. Я про це можу досить експертно говорити. Я нещодавно повернувся з Америки, був там більше ніж два тижні, був в Нью-Йорку, був в Філадельфії, був, був е, в Міннеаполісі, це штат Міннесота. Е, зустрічався з топ-менеджерами провідних компаній е, Fortune п'ятсот, був е, в General Mills, е, компанія з оборотом більше двадцяти мільярдів доларів, спілкувався з її віце-президентом. Був в компанії Ecolab, якою володіє Білл Гейтс, і вона займається очищенням води та очищенням взагалі всіх поверхонь у світі. І їхніми головними клієнтами є Макдональдс, який всі по всьому світі, включаючи українські Макдональдси. А також спілкувався зі старшим віце-президентом компанії три ем, червоні літери. Це найінноваційніша компанія з точки зору всіх будівельних матеріалів. Скотч вони придумали, ви знаєте точно такий чудовий канцелярський засіб, але у них тисяча п'ятсот найменувань різних інноваційних продуктів. Все це я подивився, поговорив з американськими родинами, з військовими американськими, з підприємцями. У мене дуже широке коло зараз спілкування з американськими і елітами, і економічними агентами, і підприємствами. Тому можу впевнено говорити, що такий зріз економіки Америки е, зробив е, нещодавно. Тому давайте про цифри поговоримо, що з американською економікою. Перше, інфляція. Інфляція в двадцять четвертому році склала три відсотки в Америці. Це вже знижена цифра порівняно з двадцять третім роком. В цьому році знову очікують, що це буде три з половиною — чотири відсотки. Інфляція розганяється, і цьому сприяє великий дефіцит як і торгівлі, так і дефіцит державного бюджету. І з цим, власне, бореться зараз уряд Америки, як скоротити дефіцит. Друге, високі відсоткові ставки на іпотеку. Американці жаліються от в приватних розмовах, що дуже здорожчала іпотека. Зараз, щоб взяти кредит там на двадцять-двадцять п'ять років і виплатити свою квартиру або е, домівку, треба розраховувати на шість з половиною, а то й сім відсотків е, кредитної ставки річної на весь цей період часу. Тобто сім відсотків річних в доларі для американців. Це дуже висока цифра. Наприклад, там вісім-десять років назад це було два з половиною-три відсотки. Тобто, з точки зору річних виплат і дороговизни кредитних продуктів, це вже вище, ніж в Європі, тому що європейські банки дають своїм європейським клієнтам, громадянам там, Німеччини, Франції, Італії на сьогодні іпотечні кредити це три з половиною-чотири відсотки. Тобто це майже в два рази дешевше, ніж в Америці. Третє, я був там в бізнес-школі University of Minnesota. Бачите, на мені є цей прекрасний е, символ. Е, і взагалі штат Міннесота – це дуже таке студентський, е, студентський інноваційний промисловий хаб Америки. А ось, що студенти мені казали, що студентські кредити стали теж дуже дорогими. Е, це така загальна традиція брати кредити, ну, правило, і виплачувати потім, коли ви виходите вже на роботу після здобуття освіти, там, бакалаврської чи магістерської програми, і там протягом п'ятнадцяти-двадцяти років вже роботи на вашій е, професійній кар'єрі, е, на роботі ви виплачуєте свій студентський кредит. Чому так відбувається? Тому що освіта дуже дорога, знов-таки інфляція підвищила ціни на е, всю вищу освіту в Америці, тобто, щоб закінчити чотири роки бакалаврату в Америці, це мінімум буде сто - сто двадцять тисяч доларів коштувати, а то й більше. Магістерська дворічна програма буде коштувати ті самі сто тисяч доларів. Їх десь треба взяти. І кредит на сьогодні для студентів вартує шість з половиною відсотків річних. В принципі, співставно з іпотечним кредитом. Таких ставок ніколи не було в Америці. Тобто студенти реально потерпають і взагалі рахують, а скільки ж мені треба заробляти, щоб я ці великі відсотки віддав. Третій фактор. Всі живуть в кредит. От реально в Америці я зрозумів, що перевантажена кредитами економіка Америки. Тобто у всіх є американців там три-чотири кредитні картки з досить великими кредитними лімітами, там по двадцять-тридцять тисяч доларів. Ну, у кого там е, гірша кредитна історія, може бути три тисячі доларів. Але співставно з доходами Кредитні ліміти перевищують доходи, от щомісячно там людина заробляє три тисячі доларів, а у неї на картках кредитних лімітів на дванадцять тисяч доларів. Що, до чого це призводить? Це призводить до того, що люди, ну, втрачають оце відчуття реальності доходу, і вони всі живуть в кредит майбутніми доходами. Тобто вони витрачають реально більше, ніж заробляють. І це кардинально відрізняється від того, що ми маємо тут. У нас нема таких великих кредитних лімітів, тому що банки досить е, охайно, акуратно і стримано дають нам ці кредитні ліміти, вірно? Але і порівняно з Європою такої, такої практики нема. Там, в принципі, от в Європі є, в Європейському Союзі, в скандинавських країнах культура збережень, а не збільшення кредитних е, продуктів і кредитного навантаження на себе, на свою родину. Е, такого немає в Європі. А в Америці я побачив, що реально всі дуже закредитовані. І це, мені здається, от ключова така економічна риса, якою відрізняється американська економіка на рівні великих корпорацій, малого середнього бізнесу і на рівні родин. От однакова ситуація. Реально всі дуже закредитовані. І ми відразу переходимо з вами до державного боргу. Тому що всі закредитовані, і є така культура споживати кредитні продукти, і, а потім ми колись розрахуємося. Мені здається, це призвело ця останні двадцять-тридцять років занадто активного споживання кредитів і е, життя, і такого лайфстайлу не по карману, що називається, не по кишені, призвело до того, що уряд також Америки витрачав занадто багато і накопичив величезні, масштабні державні борги. От на сьогодні державний борг е, уряду США складає е, тридцять шість кома два трильйони доларів. Це більше, ніж В В П Америки. Це десь на сьогодні складає сто двадцять п'ять відсотків від В В П. Українське співвідношення боргу до В В П на сьогодні складає близько ста відсотків. Тобто у нас ще ця пропорція трошки краще. Ну, там в Японії ще гірше, там близько ста п'ятдесяти відсотків боргу до В В П, але економіка досить інноваційна, технологічна і промислова. В Америці ж трошки зараз от економіка буксує, а державний борг настільки великий, ну це найбільший державний борг у світі, тридцять шість і два трильйони доларів. Якщо поділити це на е, кількість людей, які проживають в Америці, це значить, що кожен американець винен е, сто шість тисяч доларів. сто шість тисяч доларів кожен американець, якщо це родина з чотирьох осіб, то значить, що це, ну, умовна ця цифра, звичайно, що це чотириста тридцять тисяч доларів родина з чотирьох американців винна е, комусь. А кому винна? Державний борг Америки – це здебільшого ю ес Treasuries, да? Тобто це державні облігації уряду США, ну, які знов-таки випускає Мінфін. Не канал Мінфін, а Мінфін американського уряду випускає цінні папери, і їх скуповують американські і іноземні інвестори. Не секрет, що приблизно третину державного боргу США наразі тримають Китай, Корея і Японія. І якраз тут є ризики, що на тлі геополітичних загострень і е, перемовин щодо тарифів, е, китайські інвестори і китайські державні банки, які володіють значною часткою державних облігацій США, захочуть їх різко, швидко продати. І це є знов-таки таким додатковим фактором небезпечності, нестабільності американської економіки, що може вплинути реально і тиснути на долар, на його девальвацію і на стабільність загальну макрофінансову Америки. Що ще про американську економіку, як її бачать американські підприємці, родини, професіонали? Мені теж в приватних розмовах жалілися на вартість нерухомості. Кому цікаво, за останні десять років нерухомість здорожчала приблизно на вісімдесят відсотків. Тобто, тобто, якщо у штаті Міннесота, там, Міннеаполісі, в пригороді, ви могли десять років назад купити будинок там, з двома-трьома спальнями десь там за триста п'ятдесят тисяч доларів, знов-таки всі купують тільки в кредит, ніхто там за живі гроші не купує. Загальна культура і правила – це іпотечний кредит. То зараз, через десять років, в дві тисячі двадцять п'ятому році, це вже не триста п'ятдесят тисяч доларів, а шістсот двадцять — шістсот сорок тисяч доларів. Тобто майже в два рази виросли ціни на нерухомість. І це загальна, тобто по, по всіх американських штатах, в Нью-Йорку, Філадельфії, в Каліфорнії, скрізь нерухомість виросла, ну, дуже суттєво. Тобто десь це шістдесят відсотків, десь вісімдесят відсотків, а десь от майже сто відсотків зростання. І це буквально е, виникла ситуація за десять років. Тобто, що це е, значить, що знов, знов-таки купівельна спроможність долара знизилася дуже сильно. Тому що доходів різко більше не стало у американських родин, професіоналів, гравців фондового ринку, компаній і так далі. А ціни зросли так сильно. Тобто, знов-таки знецінюється долар, і уряд США намагається щось з цим зробити, щоб зупинити таку і сильну, з одного боку, інфляцію, з іншого боку, девальвацію долара. Да? Тобто вони намагаються цей баланс знайти на сьогодні.
До чого вся ця цікава інформація про Америку, запитаєте ви мене? Відповідаю, насправді це дуже вплине, всі ці цифри, на економіку України. Тому що, як я завжди розповідаю, от в цьому році, я знаю, що грошей міжнародних партнерів е, на двадцять п'ятий рік нам, українцям, вистачить, ну, і Міністерство фінансів, Міністерство економіки, уряду України вистачить в цьому році до кінця, тобто до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року ми забезпечені е, грошима міжнародних е, фінансових наших партнерів, е, міжнародних фінансових організацій, уряди нам дають, да, Норвегія, Японія, Канада дуже багато нам надає і грантів, і кредитів. Нагадую, що приблизно співвідношення всіх там, якщо взяти тридцять вісім мільярдів доларів, які нам в цьому році дадуть міжнародні партнери, то це буде шістдесят п'ять відсотків кредити, які нам і нашим з вами дітям виплачувати ще років двадцять. А одна третина – це буде гранти, які не треба повертати. Тому це ми не просто отримаємо допомогу, це допомога платна з відсотками. Але все-таки добре, що вона є, і цей величезний дефіцит державного бюджету України, який складає там приблизно половину грошей, які ми витрачаємо, у нас немає. Тобто доходами ми з вами, нашими податками, ну, не вистачає податків на ці величезні, особливо оборонні видатки, які є е, в бюджеті на сьогоднішній день. То їх закривають міжнародні наші донори, партнери, країни, уряди, е, Є Б Р Р, Світовий банк, Ем Ве Еф і так далі. Це добре. Що буде в двадцять шостому році, ми не знаємо. Чому? Тому що американці з цих грошей нам давали, як правило, третину, тобто тридцять відсотків від тридцяти восьми мільярдів е, доларів щорічної допомоги. Приблизно така сума була і в двадцять четвертому році, до речі. То, ну, давайте рахувати, що це десять мільярдів доларів грошима нам надавав уряд е, США, Держдепартамент США. Плюс, що ще важливіше, це оборонна допомога, тобто це бартер, по суті, ну не бартер, а просто товарна допомога, тому що вони надсилали багато зброї, ракет, носіїв, обладнання, петріоти і так далі. Да? То це ракети для патріотів. Це більше коштує, ніж десять мільярдів доларів. Це десятки мільярдів доларів. От питання, що буде з цією військовою допомогою від уряду США? Мій прогноз, що вона дуже скоро закінчиться, і це станеться буквально в кінці літа, цього двадцять п'ятого року. І нам треба готуватися до того, що на тлі загострення конфліктів президента США, Ілона Маска, решти політичних і економічних еліт США, що зараз відбувається, ми це бачимо, вони реально будуть сфокусовані на внутрішньоамериканських питаннях, і їм буде не до фінансової допомоги Україні та іншим країнам. Тут питання не в нас, а питання, що у них досить багато в Америці своїх внутрішньополітичних і економічних проблем. І в першу чергу економічних проблем на, насправді, тому що всі ці цифри, казав, що я казав на початку нашої програми, це не здорові цифри, це я вам кажу як професійний економіст. Інфляція, ну, поки що нормальна, але тренд на зростання, відсоткові ставки дуже високі, як для е, американської економіки, а головне – державний борг. І, власне, конфлікт е, Ілона Маска і президента США е, виник на фоні того, що є неконтрольована ситуація зі зростанням державного боргу США, оці тридцять шість і два трильйони доларів. Що з ними робити? Як їх з тридцяти шести знизити до тридцяти чотирьох? Така головна задача була у Ілона Маска при створенні цього департаменту ефективності, так називаємий Додж. Він, ну, очевидно, не швидко не зміг владнати ситуацію і налаштувати систему по зниженню державних витрат. І, власне, на цьому заварився цей конфлікт. Тому питання в тому, друзі мої, що грошей в уряді США, скоріше за все, в цьому році не знайдеться на масовану масштабну підтримку Україні. І на це є об'єктивні економічні їхні причини, тому що у них є великий державний борг. І, на жаль, для нас це значить, що ми будемо, ну, ми маємо з вами знаходити якісь інші джерела фінансування як і армії, оборонних витрат, так і економіки, підтримки економіки, підтримки стимулів для розвитку підприємництва, малого, середнього бізнесу в Україні. Зовнішніх грошей буде ставати менше. От такий тренд з двадцять шостого року. В цьому році ми доживемо більш-менш спокійно, вже гроші якби розплановані, тридцять вісім мільярдів доларів у нас буде. Але що буде з першого кварталу двадцять шостого року, поки велике, великий знак питання. Давайте про щось позитивне поговоримо в кінці а, нашого випуску. А, все-таки підписана мінеральна угода, і я знаю, що вже готуються деякі американські компанії заходити в Україну з точки зору інвестицій, видобування і переробку. Ще питання, чи будуть вони щось будувати по переробці. Наше бюро інвестиційних програм буде е, ну, таким місточком щодо заходу американських інвестицій. Будемо намагатися їх затягнути саме, щоб вони заводи тут будували. Це дуже важливо насправді.
І е, от навіть в цьому місяці у нас декілька буде вже зустрічей з американськими компаніями тут, в Україні. Друга позитивна новина, що ді еф сі, це американська інфраструктурна кредитна організація, яка інвестує по всьому світі в великі інфраструктурні і фінансові проекти, продовжує активно працювати в Україні. У них є офіс, ми теж з ними спілкуємося, і ді еф сі буде дійсно таким провідником американських інвестицій в Україну, в першу чергу в видобувну галузь, в, в, в гірничо-металургійний комплекс, в переробку і виробництво будівельних матеріалів і енергетика. Дуже цікавий сегмент, знов-таки, це енергетика. Ми про це з американськими колегами багато говорили, тому що за енергетикою майбутнє навіть штучний інтелект наразі вимагає збільшити вдвічі виробництво електроенергії, тому що штучний інтелект, всі сервери е, споживають дуже багато електроенергії. І якраз Україна для цього ринок і країна дуже благодатна, дуже цікава, тому що ми можемо реально виробляти дуже багато зеленої енергетики, сонце, вітер, зелений водень згодом. І це, на, на, на це американські інвестори і ді еф сі, як державна така фінансова корпорація, дивляться з великим інтересом і зацікавленістю саме в Україні. Але при цьому я закликаю нас з вами, як українців, як підприємців і е, уряд нас, е, вчитися витрачати менше або витрачати стільки ж, але з набагато більшою ефективністю, тому що приходять часи, бачите, на прикладі Америки, що вони починають думати, як витрачати нам менше державних грошей або грошей платників податків, для того, щоб знижувати оцей боргову залежність, тому що постійно жити в борг неможливо, як на рівні родини, так і на рівні країни. Ми маємо забезпечити свою сталий розвиток без постійних кредитів, які перевищують наш В В П. Тобто ми маємо заробляти стільки ж або трошки менше, ніж ми витрачаємо. Наразі ми витрачаємо з вами набагато більше, ніж ми заробляємо. Тут, тому тут питання податкових стимулів, інвестиційних стимулів для підприємців, в першу чергу українських, а потім вже іноземних, тому що вперше, ми це бачимо по наших індустріальних парках, інвестують українські підприємці, потім вже підтягуються закордонні. І е, давайте дійсно думати, е, в які якісні проекти, які тут забезпечують нам і податки, і робочі місця, і дохідність вісім, десять, максимум чотирнадцять відсотків річних в доларі, забезпечать українські реальні проекти з реального сектору економіки, тому що за цим майбутнє. Енергетика, ай ті, промисловість, виробничі проекти – це створить нам реальну класну базу для розвитку економіки України.